А як ти думаєш, чому от вони на дорозі стоять, міліціонери ці?
Щоб увидіти, а то якщо б за дерева, можна навіть кудись отвернутися і не побачити.
А як потрібно їздити, щоб дяді міліціонери не зупиняли?
На нормальной скорости.
А це яка нормальна швидкість?
Мой папа все время говорит, что не больше 7 скорость.
А на чим тато їздить?
Сначала на маленькой машине, а вот сейчас на Ланосе.
А чому вони на дорозі стоять? Що вони там роблять?
Хоч машини зупинять.
А навіщо машини зупинять?
Бо якщо вони швидко їдуть, а якщо медленно, то їх не будуть зупиняти.
А вас колись зупиняли? Угу. А розкажи, як це було?
Папа швидко їхав, бо йому подобається скорость, і нас зупинили.
І що потім було? Що робили?
Балакали.
Про що?
Чого він так швидко їде, чи в нього є права, чи нема.
А тато що їм казав?
Не знаю.
А потім чим це все закінчилося?
Не знаю.
Вас відпустили чи ні?
Відпустили.
А що потрібно для того, щоб дяді міліціонери відпустили машину?
Заплатить.
А багато треба заплатити?
М-м.
А тато платив?
Да.
Да? А скільки платив?
Мало.
Мало грошей платив. А від чого залежить, коли багато беруть, а коли мало грошей беруть?
Бо якщо багато беруть, то це він на своїй скорості, а якщо мало, то це вони посередньому їхали.